Так, сьогодні в нас такий темнуватий фон. От, тому що, тому що в мене погане освітлення. І будемо відкривати посилочку. От я її вскрив. Кстати, це український нож. Я його не то що рекламірую, я його все-таки навіть не купляв, я його знайшов. От. Будемо дивитися, що там. Опа. Така коробочка. Деякий досвід у відкритті акуратно посилок в мене все-таки є. Виробився з роками. От. Опа, чувствую. Він, кстати, якийсь манюсенький. Опа. А це... Це те, що ми й замовляли. Отакий от він. Запакований. Кстати, даже бачу, є якийсь переходничок. Чи що? Так, вскриємо упаковочку. Отак от він виглядає. Це карбюратор від Герань два або Шахеда. Свет поганий, конечно. Оба. Блін, у мене комната виглядає як детська, но вона не детська. Е, так, кстати, по фото оця часть була довша, вона була оплавлена. Я його, кстати, купив. Да. Е, сюди цеплявся сервопривід. Сейчас покажу. Цеплявся сервопривід, така паличка з такою металевою, ну, коробка металева. І от воно отак дергає, отак от. Хопа. І отак контролює газ таким способом. Такий от карбюратор. Це верхня часть. В цій верхній часті стоїть, як це зветься, не заслонка, а така мембрана стоїть. І там під тиском, чи як воно, попадає в нижню часть. Тут теж мала бути мембрана. Тут мала бути мембрана така. Із... Коротше, цей карбюратор фактично збільшена копія карбюратора бензопіли. О, кстати, там назва фірми є, ви бачили? Ще. Я попробую зближити. От, дивіться. Назва фірми. В... Коротше, я думаю, ви прочитаєте. Щось там двісті п'ятдесят. Но один циліндр Герані має, по-моєму, сто тридцять чотири кубічних сантиметра. Бо сам мотор на п'ятсот п'ятдесят кубіків. А циліндра чотири. Всередині, кстати, таке окислене, я можу сказати. Блін, мені кажется, я розказую дуже скучно. <clears throat> Це з того, що я не хочу шуміти. Так, відкриємо заслонку, щоб було яскравіше.
От, коротше, там окисел такий, що жесть. От, тут, о, кстати, дуже цікаво, що тут якась затичка є. <laughs> Затичка. Ну, реально, дивіться. А по-моєму, ця трубка, вона не мала бути затичкою, вона отак от мала якби з'єднуватися з фільтром. Ні, це, походу, якась інша модель, дивіться. Я знаю, що у шахіда оця от хрень отут от знаходиться, тут де трубка фільтра, і вона вместе з фільтром, типа в одну трубку виходила. Оця хрень, а тут вона взагалі затикнута. От. Хто знає, напишіть. Вона, по ідеї, мала бути тут. І в деяких я взагалі бачу, вона разом із кришечкою йде. А тут, кстати, кришечку буде не просто поставити, бо тут, як ми бачимо, воно просто вирвато. Тут вирвата кришка, но при цьому весь механізм робочий по вигляду. Дивіться. Дивіться. Не видно. От, бачите? Там пружинка є. От. Пружинка, і воно працює. Потім тут ми бачимо жикльор. Для цікавості можна потім подивитися, наскільки це жикльор. Я бачу, що його можна відкрутити і що його вдома ніхто не розкручував. Це теж плюс. Це значить, він остався живий. От. Взагалі це авіаційний карбюратор, але фактично це просто, як скажемо, це безпоплавковий тип карбюраторів. Тобто це такі ж, як бензопіли, просто більше. І я, кстати, бачу, що він відрізняється від тих, які я бачу інші від шахіда. І що ще таке, я бачу, що оце от, от я показую на цю штучку, воно як будто зроблено з титана по вигляду. От ми бачимо, це алюміній, а ця хрень абсолютно з іншого металу. І якщо подивитися всередину, на ній немає окислів, вона просто грязна. А з цього боку прям окисли. Більш за все, це якийсь титан. І болт, болт, кстати, даже остався, і ми бачимо, що він був. Е- я не знаю, чи це був фіксатор. Но, по ідеї, це, мабуть, фіксатор. От. Хм. Я знаю, червоний є синій фіксатор, а тут воно. Може, був синій фіксатор, але вряд ли, його вроді не використовують в авіації. От. Е, кстати, що ще цікаво, я бачу тут багато надписей. Реально багато надписей, дивіться, ще одна надпись. От. Хто знає, може щось розібрати в цьому. Я його купив не з свого міста, він мені прийшов з іншого міста, так що. О, і тут ще цікаво, от я не бачу в інших карбах подобного типа. От іменно цю штучку. Воно трошки по-іншому виглядало.
А я їх багато бачив. Так, закриємо заслонку оба. Заслонка, кстати, от має маленький пропіл внизу. Ща покажу, щоб він не глох. В случае чого. Щоб всегда там чуть-чуть газував, я так понял. От, короче, ай, не видно ні хрена. Но він там є, маленький пропіл внизу. Там даже світ проходить. Болтики поржавівші, но цікаво. І що ще цікаво? Ще, ще, ще. Ну, я вам показую так, як є. Я сам не ш- типа, я шарю за техніку, но перший раз з таким стикнувся. Якби. Коротше, щоб ви поняли, я хочу на мотоцикл поставити. Так, то я їх бачив, но така ідея до мене прийшла. Коротше, ці штучки на шестигранниках, і вони виглядають дуже акуратно. Ці от болти. І такі ж, як цей от. Е, Тоже по-своєму цікаво. Так, мене от що цікавило. Ага, дивіться, отут ще якась хрень. Дивіться, як шестеренка. Як кікстартера, щоб тут якась лапка була, я не знаю. Вроді і тут якесь щось мало бути. Коротше, якийсь карбюратор нового типу, походу. Ті, що старого типу, набагато проще по вигляду. М. Такі от в мене роздуми. Дуже цікаво, і що ще такого, що я не бачу болти для регулювання. Тобто я такого ж подобного бачу, тільки старішу, і там були винти. Ага, може, він тут і був, кстати. Винт для регулювання міг тут бути. Хм. Коротше, всім дякую за перегляд. Пишіть свої думки. От. Все, пока. І ставте лайки.